Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на 21 листопада, на п'ятницю. Отже, Путіну доповіли на найвищому російському рівні про окупацію Куп'янська, але Генштаб Збройних сил України цю інформацію або дезінформацію ворога заперечив і навів докази боїв у місті. Ну і крім того, навіть російські так звані воєнкори теж кажуть, що генерал Герасимов Путіна дурить і за Куп'янськ все ще тривають бої. Будемо розбиратися в цій історії. Крім того, поглянемо сьогодні в деталях на Донеччину. Там відзначилися військові 5-ї штурмової бригади. В ході однієї з операцій вони дронами, безпілотниками знищили відразу 5 російських гармат, а дрони «Вампір» добивають там російську піхоту. Все це ми сьогодні теж поспостерігаємо в нашому огляді. І поговоримо про Покровськ, оскільки, як повідомляють наші військові, росіяни ввели резерви ВДВ для штурму Покровська. Є випадки, коли ворога фіксують і на північних околицях міста, і в селах між Покровськом і Мирноградом, що раніше не було, там наша морська піхота зачищає такі групи росіян-окупантів. Коротше, ситуація стає все складнішою. Будемо на Покровськ сьогодні детально звертати увагу. Ну і про запорізький напрямок теж поговоримо, оскільки фіксують росіян на південних околицях селища Степногірськ, біля Гуляйполя, само собою йдуть бої. Ми про запорізький напрямок не забуваємо. На початку огляду, як завжди, я вас закликаю активно коментувати наші випуски. Я був вражений вчора, приємно вражений активністю наших глядачів. Вчора ж у всіх світла не було. У мене було там 3 години ввечері світло. І я заходжу на карту, а там маса коментарів, маса лайків, більше 100 тисяч переглядів. Коротше, так тримати, друзі, будь ласка, і сьогодні не збавляйте обертів, коментуйте, ставте вподобайки. І дякую, що переглядаєте в такі непрості дні, коли електроенергії мало, але увага до наших оглядів зберігається на високому рівні. Мені це дуже приємно. Отже, зараз, не втрачаючи часу, поговоримо про ключове. А ключове – це в нас збір цього тижня. Коротенько, ми збираємо на дрон «Вампір», який такий великий дрон, який може міни буквально протитанкові скидати ворогу на голови. Росіяни його називають «Баба Яга». Це дрон для 53-го окремого розвідувального батальйону. Банку створили на збір представники фонду «Повернись живим». Тобто ми буквально просто через ефіри допомагаємо військовим 53-го батальйону розвідувального все ж таки, збирати на цей важкий дрон. Будь ласка, долучіться, є номер картки, як ви бачите, є QR-код. Цей другий QR-код – це на PayPal, кому так зручніше. Перейдіть, будь ласка, долучіться до цього збору. Вчора ми, до речі, значну суму зібрали, дуже в гарному темпі рухаємося. Сподіваюся, що Найближчим часом ми цей збір закриємо, і наші військові отримають чудовий інструмент для того, аби нести кару на голови ворога. Ми сьогодні, до речі, побачимо кадри, як використовують вампіри наші військові на фронті, і наочно в цьому переконаємось. Отже, рухаємося до Куп'янська по карті бойових дій. Тут у нас ситуація складна давно. Ми про це знаємо, ми про це говоримо постійно, але не йде мова про повну окупацію Куп'янська. Це по Діпстейту теж видно. Наприклад, той же мікрорайон Ювілейний на півдні Куп'янська контролюють наші військові. От, ну, приблизно в таких межах, ясно, що там далі околиці ще тягнуться, тут теж наші військові присутні. Але це значна частина міста, вона під контролем українських сил. Все, що північніше, за нею йдуть бої. Є два вклинення росіян, про які ми нагадуємо постійно в наших оглядах. Складно їх звідти вибити, але робота триває, йде така робота. І наші військові говорили про те, що останнім часом навіть були певні локальні успіхи, ворога з деяких кварталів і вулиць вдавалося вибивати. Ну і є сіра зона, тут жодна з сторін не має контролю, але росіяни тут, очевидно, шастають. Коротше, приблизно такою ситуація в Куп'янську і зберігається. Є також значна така обширна зона сіра на захід від Куп'янська. Вона тут по глибині, по ширині, навіть так можна сказати, до 5 кілометрів доходить. Це в районі села Мирного або Московка, як його ще називають. І отут теж зони контролю нашої нема, але контрдії, зачистка, всякі рейдові дії, вони відбуваються. Але генерал Герасимов, російський начальник генштабу, для того, аби Путіну підсолодити, значить, його життя, і сам, значить, мусить він, Герасимов, постійно доповідати про якісь успіхи, вирішив заявити, що Куп'янськ повністю контролюється російськими військами, тобто, що він повністю окупований. І, ну, є навіть такий репортажне таке відео в росіян, таке пропагандистське, можемо фрагменти показати, де Путін от поправляє штани, що собі на дупі, підходить до Герасимова, і вони там далі показушно спілкуються. Герасимов згодом доповідає, що Куп'янськ повністю, так би мовити, не окуповано, і є успіхи біля Ямполя. Ну, коротше, всілякі вигадані успіхи там він артикулює, проговорює. І, мовляв, російські війська групування «Захід» там досягають неймовірних успіхів на Куп'янському напрямку, ведуть вже бої за Куп'янськ-Вузловий, що є неправдою. І наш Генштаб відразу відреагував. Вчора з'явилися коментарі від українського командування, від українського Генштабу, де йшлося про те, що в Куп'янську немає повного контролю росіян, а частина міста контролюється українськими військовими, проводяться постійні дії з пошуку і знищення ДРГ противника, які інфільтрувалися в місто. І, ну, відповідно, йде важка робота, кропітка із зачистки певних районів Куп'янська. Можемо це, зрештою, власне, на карті і бачити, і приблизно в такій конфігурації тут обстановка і зберігається. Справді є певні проблеми на схід від Куп'янська на плацдармі за Осколом, про що ми теж говоримо. Але і російські так звані воєнкори теж говорять, що, наприклад, зараз, в даний момент, російські їхні окупаційні підрозділи відбивають українські атаки по західному периметру Куп'янська. Тобто відбуваються контратаки, ну, приблизно от у цьому районі, по західних околицях Куп'янська. І, відповідно, росіяни там в обороні перебувають, вони відбивають контратаки. І я знаю, що не завжди ці атаки вони відбивають успішно, що є там і успіхи за останній час тактичні в наших військових. Стосовно ж інших районів біля Куп'янська, то ми тут виокремимо ще ділянку на північ від Куп'янська в районі Дворічанського Колодязного. Це вже, ну, насправді це десятки кілометрів на північ від Куп'янська. Це район ближче навіть до Великого Бурлука. От, щоб ми розуміли, є селище Великий Бурлук, воно у нас ось тут, частково ми його покажемо. І от росіяни намагаються тут атакувати в напрямку Хатнього, в напрямку Амбарного, від кордону Отрадного, Дворічанське, ну, Отрадне і Дворічанське у нас в сірій зоні, по суті, і ворог там присутній. Ну і з їхнього боку є заяви, що вони на Колодязне зараз рухаються, намагаються наступати. Тобто з їхнього боку триває робота зі збільшення цього плацдарму вздовж кордону. Це умовно Куп'янський напрямок, але це водночас і Великобурлуцький напрямок, бо Великий Бурлук там на захід селище таке розташоване. І проблемним є, безумовно, цей плацдарм за рікою Оскіл, де ворог мав тактичні просування і успіхи останнім часом. Те, що відображає Deep State, це стосується району Степової Новоселівки і села Піщаного, от, де росіяни біля траси на Сватове от, мали просування останнім часом доволі активно. Значить, а той же Герасимов, він говорить Путіну, що бої вже йдуть за Куп'янськ-Вузловий, Ківшарівку і тут якісь інші села, які вздовж Осколу. Тобто фактично він заявляє, що цього плацдарму, який ми зараз бачимо на карті, вже не існує, і російські, значить, підрозділи просунулися ще на 10 кілометрів західніше аж до Осколу. Це дійсності не відповідає. Є окремі повідомлення про те, що російські піхотні групи доповзають, просочуються туди до села Курилівка, але його контролюють українські військові, наскільки нам відомо. Всі джерела вказують на це. І за Ківшарівкою, і за Куп'янськ-Вузловий точно боїв не ведеться. Якщо там окремі, перепрошую на слові, проповзають, це такі випадки виняткові на даний момент, вони не становлять правило. Але, повторюсь, ситуація там за Осколом складна, бо вона складна по логістиці. Безпілотники – це основна проблема, бо вони фактично цей плацдарм пролітають, пробивають наскрізь, і там рухатись на транспорті Надзвичайно складно, якщо не неможливо. Подібні проблеми виникають і південніше в районі Борової. Ми цього тижня про це говорили, я зараз не буду повторюватися, але ворог націлився активно на Борову і мав просування от з північного сходу в районі Борівської Андріївки. Ми це висвітлювали. Також згадували ми і про подібну обстановку біля Лимана. Фактично тут вся ця смуга Слобожанщини вздовж Осколу до Сіверського Донця, вона витримує подібні ворожі, смуга нашої оборони, я маю на увазі, витримує подібні ворожі от вилазки, накати, просочування груп ворога через сіру зону. Це стосується і Борової, і району там Куп'янська, і Лиману так само. Про те, що ворог зараз взявся обходити Лиман з півдня, ви теж знаєте, ми про це говорили. От на Діброву старий караван націлилися зараз росіяни і хочуть тут вклинитися, і в районі там Торського, Зарічного, Ставків з півночі, очевидно, будуть пробувати Лиман теж обходити, там в них менше просування. Ситуація непроста, і от бачимо, що доволі таки невеликий по ширині коридор у нас з'єднує Лиман, Лиманський напрямок і от район північніше, там, який тягнеться вздовж річки до Борової. Це життєво важливий коридор. Є, звичайно, переправи на Лиман через Сіверський Донець, там, умовно кажучи, в районі того ж таки Райгорода, та, чи Райгородка, правильніше, так, росіяни постійно там кабами намагаються знищувати ці понтонні і тимчасові переправи. Ну і в Сіверську теж ворог діє подібним чином, створює обширні такі сірі зони, де намагається просочуватися, заходити на Дронівку, там закріплятися, просуватися південніше Сіверська. От, наприклад, з останнього, що я там читав на тих затканалах, вони кажуть, що вони дійшли до села Званівка, південніше Сіверська, і пробують теж там займати позиції. Поки Званівка ми бачимо по діпстейту в зоні нашого контролю, але тут насправді сіра зона дуже обширна і насправді можуть бути якісь заходи росіян і в Званівку. Я цього не виключаю, бо зараз настільки розріджені бувають лінії оборони, бракує піхоти, що ворог кілька кілометрів точно, от ви самі бачите цими полями, може проходити і заходити в село, якщо там нема достатньої, як то кажуть, залоги, тобто певного контингенту постійного, який там спостережні пункти займає, вогневі позиції, то просочення таке можливе і навіть певне закріплення невеликих груп важливе. Що відбувається потім, ми знаємо, відправляють якийсь штурмовий підрозділ або навіть регулярну бригаду, яка там діє, їй надходить наказ провести контрштурмові дії. І от наші зачищають це село, потім починається така в'язка за нього боротьба, як правило.
Отже, це Сіверський напрямок. Тепер до Костянтинівського району ми перейдемо. В принципі, тут у нас без змін, але відомо, що ворог дійшов до Клебан-Бицького водосховища за останні тижні і намагається пройти це водосховище. Ось воно у нас тут, цей рубіж оборони. Росіяни, відповідно, тут від Олександра Калинова, Катеринівки, Щербинівки постійно намагаються просуватися на Плещіївку. Зараз ведуть бої і за Іванопілля, як описує це ворог. Взяття Іванопілля для росіян важливе, бо це дасть їм можливість закріпитися північніше цього водосховища. Наразі немає таких передумов для закріплення. Продовжуються важкі бої за це село. Ну і північніше, так само район Предтечиного, Ступочків теж є ареною таких боїв. Ворог намагається в ці села зайти. Це, по суті, вже такі ближні села до самої Костянтинівки. Ми знаємо, що були спроби росіян просочуватися, проникати в районі залізниці, яка заходить з півдня на Костянтинівку від Торецька. І от ці спроби теж не вгавають, не закінчуються ніяк. Взагалі в цьому районі, я так пам'ятаю, в районі Часового Яру також задіяна була 5-та окрема штурмова бригада, яка там тримала оборону Часового Яру. Від цієї бригади надійшло кілька цікавих відеоматеріалів, які я хотів би тут згадати. Зокрема, є кадри знищення ворожих гармат, ворожої артилерії. В ході однієї операції, ну, унікальний результат, наші військові дронами FPV знищили 5 ворожих гармат от ствольної артилерії, 5 одиниць. Можемо зараз ми це подивитися, показати. І справді це серйозно, тому що коли ворожа артилерія затихає, не працює на певній ділянці, це береже життя і здоров'я наших військових. Бачимо, росіяни пробували замаскувати ці позиції, сітками їх обтягнули, щоб дрони не долетіли, гілляча накидали, але наші FPV-дрони знайшли шлях до цих ворожих артилерійських позицій і знищили ці гармати. Чудова робота. Ця гармата вже, бачимо, закіптюжена, обгоріла, вже був один приліт, а це контрольний, так би мовити. Отже, молодці абсолютно ті військові підрозділу БПЛА, які не знищили ці гармати. Це 5-та штурмова бригада, їхній, напевно, батальйон безпілотних систем, безпілотників. І також є прекрасні кадри нічної роботи дронів «Вампір» по російських позиціях. Це для того, аби ми побачили, як ці вампіри працюють невтомно і вдень, і вночі.
Безпілотники ці можуть, як я вже розповідав, важкі боєприпаси на собі нести. Вони і іноді ТМ-ки скидають протитанкові, там міни і різні інші подарунки несуть на голови окупантам. Бачимо, як відбувається таке системне бомбардування квадрату поля бою з кількох бортів вампірів. Тобто вони нависають над позиціями ворога і просто безперервно бомблять. Ворогу навіть нікуди дітися. Тобто там всюди розриви і всюди відбувається знищення там ворожих груп, відповідно. Тому вампіри – це дуже корисна штука. Росіяни просто нажахані, коли якась баба Яга в їхній бік летить, як вони це називають, не знають, що з тим робити. Ну і переносимось ми тим часом в район Покровська і Мирнограда. Але ще про дрони кілька слів. Було презентовано відео сьогодні, ну таке робоче відео, не презентаційне, а робоче, перехоплювачі шахедів. Думаю, багатьом нашим глядачам буде цікаво поглянути. Українська компанія Skyfall вже показує успіхи дрона-перехоплювача шахедів під назвою P1 Sun. Ну, Sun – це сонце, зрозуміло. Але ви самі бачите, як пишеться назва цього дрона в верхній частині кадра. І є народна, звичайно, назва цього безпілотника, здогадайтесь самі, яка. От нам головне, що цей дрон працює <laughs> безвідмовно, дуже швидко вміє літати. Розганяється він до 400 кілометрів, 408 максимальна швидкість на годину кілометрів. І 300 кілометрів на годину – це його звичайна така крейсерська або експлуатаційна швидкість. Доганяє він шахеди, не реактивні, а звичайні шахеди, гербери, там дрони, які імітують шахеди, які ведуть розвідку, і їх перехоплює, і перехоплює дуже ефективно. Навіть от по цій нарізці видно, що цей дрон-перехоплювач вже має певні здобутки, зарекомендував себе дуже добре в експлуатації. Ну і звичайно, що дрони на оптоволокні залишаються серйозною проблемою на фронті. Як виглядає поле бою, завішане жмутами такого оптоволокна, показують наші військові. От один із телеграм-каналів, офіцер, який ми часто цитуємо, демонструє вже засніжену дорогу на полі бою, тобто це буквально вчорашні або сьогоднішні кадри свіжі, і ми бачимо, як над дорогою просто такі клапті цього оптоволокна на гіллячі висять, створюючи таку павутину. Тобто там вже птахи плутаються в тому оптоволокні, але не тільки птахи. От той же офіцер пише, що були вже випадки, коли клуби ці оптоволокна, ці жмути буквально намотувались на колеса ворожих байкерів, які там проїжджали, бо воно ж лежить і на дорозі теж.
і заважали подальшому пересуванню цих мотоциклів і забезпечували нам вдале знищення ворога, бо мотоцикл просто буксував, застрягав в цьому оптоволокні і, відповідно, вже наші безпілотники там ворога діставали. От такі вони реалії вже цієї осінньо-зимової воєнної кампанії. Тим часом загляньмо, що у нас відбувається в Покровську і північніше Покровська. Дві ділянки, які змінилися по фронту. Значить, в самому Покровську наші військові самого корпусу десантно-штурмових військ повідомляють, що ворог ввів резерви 76-ї дивізії ВДВ для штурму самого Покровська. І ми бачимо, що ворог просувається в Покровську, до північних його околиць, по суті, доходить. В центральній частині міста росіяни закріпляються, в тому ж таки районі Собачовка, до околиць в районі Гнатівки Рогу ворог доходить, і навіть до села Рівного, про що ми зараз поговоримо, яке північніше Покровська, теж росіяни доповзли. Але про ці от резерви, які введені для штурму міста, зацитую допис наших військових самого корпусу. Десантники наші розповіли про ситуацію в Покровську і навколо нього станом на 10 ранку сьогоднішнього дня, 21 листопада. За їхніми даними, сили оборони утримують визначені рубежі в північній частині Покровська, контролюють позиції південніше від залізниці, яка проходить через місто, і які важливі ці позиції для подальшої деокупації, тобто контрштурмових дій. Водночас росіяни намагаються перетнути залізницю і збільшити зону окупації міста. Ці спроби ворога наші військові блокують. Противник сточується в Покровську, його сили зменшуються. Як результат, ворогу доводиться поповнення втрат проводити серед особового складу, ну і вводити резерви. І, відповідно, є дані про те, що вже зафіксовані безпосередньо і перехопленнями, радіоперехопленнями і на місці, спостереженням введення резервів саме 76-ї десантно-штурмової дивізії РФ в цій смузі відповідальності. Кинули цих, значить, десантників на підмогу росіяни. Крім того, нечисленні групи противника намагаються просочитися в село Гришине, що на північний захід від Покровська, це от інший у нас фланг, Рівне там на схід, а Гришине – це важливе село, про яке ми говорили так само не раз. Важливе село на північний захід від Покровська. Його контролюють наші військові, через нього проходить дорога на Покровськ-Мирноград, якою наші користуються. Відповідно, ворог намагається туди забігати, заповзати, просочуватися. Ну і на північних околицях Мирнограда завершується зачистка від ворожої піхоти, як повідомляють Наші теж військові і, відповідно, північні околиці – це ділянка від Красного Лимана. Росіяни звідси намагаються заходити теж в Мирноград, не тільки зі сходу. Подібні дії вони влаштовують, але від Красного Лимана з півночі так само. Залучаються додаткові ресурси для виявлення ліквідації російських окупантів, переміщення якого зафіксоване і в південній частині міста. Тобто ворог лізе і суне на Мирноград зі всіх боків. Південна частина – це, ймовірно, район Рівного, села Рівного, а додаткові сили, які їх там знищують, це 35-та бригада морської піхоти. Маємо кадри цього знищення. Росіяни зайшли в Рівне і ну, це село біля Мирнограда, не плутати з містом Рівне, звичайно. І тут ми бачимо якісь, чи це транспортне підприємство, чи це частина агропідприємства якогось колгоспу колишнього. Тут вони засіли, їх бачимо безпілотниками FPV винищують, знищують наші військові. Робили це, займалися цим наші морські піхотинці, які написали, що Рівне – це важливий ключ логістики між Мирноградом і Покровськом. Росіяни сюди просочилися і наші їх виявили, зафіксували і знищили. Деякі кадри, бачимо, ми можемо переглянути це знищення. І справді, якщо ми мапу наблизимо, то побачимо чітко, що, по суті, тут йде ж якраз основна дорога, яка заходить в Покровськ з Павлограда, а далі йде об'їзд Покровська по північних його околицях і на Мирноград, а потім на Костянтинівку та траса йде туди в бік Бахмута, Часового Яру, Костянтинівки. Відповідно, село Рівне, воно тут якраз прямо на цій дорозі і лежить, і знаходиться. І от росіяни сюди заповзли якимись окремими групами, тобто поки йде мова саме про таке от просочування через сіру зону, але от дісталися вони цього села, яке по карті Deep State в зоні нашого контролю, але бачимо, що цей контроль буває деколи доволі умовним, тому що росіяни шукають ці шпарини, коридори і проникають через них далі і далі. Ну і ще одна ділянка, про яку варто поговорити в контексті Покровського напрямку, це Добропільський виступ. Той виступ, який наші так в поті чола зрізали, ну, потом і кров'ю зрізали і стисали зрештою. Але ми бачимо, що тут ворог намагається просуватися вздовж річки Казенний Торець, тобто на основі цього виступу, і просувається, не просто намагається, але й просувається. Якщо ми от мапу тут відмотаємо, там, скажімо, на 16 число, днів на 5 назад, ми побачимо, що в нас тут відбувається, які процеси. Процеси накату ворожих підрозділів на села Маяк, Панківка, Володимирівка, Шахове відбуваються. Якщо днів 5-6 тому, ну, умовно, тиждень Володимирівка була частково в сірій зоні, частково контрольована нашими військовими, Шахове повністю фактично, там, крім західних околиць, було контрольоване нашими військовими, то зараз ми бачимо, що ця зона закріплення ворога, вона поступово лізе, суне на північ. І фактично Володимирівка вже, як то кажуть, і частково вони там закріпилися. Наші зараз це село повністю не контролюють, і це м'яко кажучи. Ситуація там складна, Панківка подібна історія, сіра зона, Маяк теж. І навіть самому Шаховому, яке ніби під контролем наших, ми зацитували були вчора одного з наших військових, який каже, що там в Шаховому насправді доволі багато росіян, які сидять по підвалах. Вони поки голову не висувають зайвий раз, не штурмують, не атакують, але вони там накопичилися, просочились туди і зачистку до кінця не проведено. Тобто ворог постійно тут заводить туди додаткові групи піхоти. Тому на цій ділянці очевидно, що бої будуть тривати, вперто тривати, оскільки росіяни прагнуть втримати цей північний охват, правий фланг Покровсько-Мирноградської своєї агломерації, своєї наступальної операції тут. Ну і сьогодні про Новопавлівку вже не згадуємо особливо в деталях, бо там ніби зачистка успішно тривала останніми днями і були успіхи. Ворог нових накатів саме на Новопавлівку не здійснює. Будемо сподіватися, що нашим вдасться зачистити весь той район від ворога. Але південніше, якщо говорити про Запорізьку вже область, то продовжується, зараз ми зробимо так і побачимо, продовжуються, власне кажучи, атаки ворога в напрямку Гуляйполя. От вчора ми показували тут велику таку ділянку, яку ворог захопив північніше Зеленого Гаю, дійшовши до невеличких хутірців Веселе і Затища. І от від учора карта не змінилася, але ворог опинився близько до Гуляйполя. Ми про це вчора згадували. І загроза для міста зберігається. І очевидно, що ворог теж буде концентруватися на тому, аби район Зеленого Гаю і Червоного теж закрити, зімкнути тут свої ці флангові просування. Оріхів без змін, але є зміни по Степногірську. Це селище на Запорізькому напрямку. Тут прямо повз Степногірськ проходить траса на Запоріжжя, як ми можемо бачити, вздовж колишнього Каховського моря. І от росіяни біля тієї траси намагаються рухатися, просуватися. Просуваються вони, атакують якраз в напрямку селища Степногірськ і на Приморське, просочуються на його південній околиці. Тут ідуть позиційні бої, а в самому Степногірську ворога помічено на південних околицях кварталу такої висотної багатоповерхової забудови, яка дещо навіть так окремішньо стоїть у полі, у степу. Далі починається вже за річкою основна частина селища. А от до цього кварталу ворог вже Раніше заповзав. А тепер не просто заповз, а бачимо, що і закріпився фактично. І ще тут йдуть в деяких будинках постійні позиційні бої. От, ще там росіяни не закріпилися, але ситуація ускладнюється останнім часом. Так само потрібно проводити тут стабілізаційну операцію. На цьому, друзі, ставимо сьогодні крапку. От намагалися ми охопити максимум інформації з поля бою. Сподіваюся, що вам було цікаво. Це не завжди приємні новини, я з цим згоден, але це правдиві новини з поля бою. Отже, чекаю на ваші відгуки і коментарі, і ми побачимося вже на початку нового тижня, в понеділок. Ну а завтра, післязавтра колеги оглянуть карту обов'язково, тож стежте за оновленнями, аби бути в курсі. І в понеділок продовжимо наш діалог, нашу розмову про ситуацію на карті бойових дій. До зустрічі.